Я б хотіла, щоб ми з вами ще згадали, от перейшли до внутрішніх питань. Це м, ситуація в країні з енергетикою, ну і конфлікт зараз ми бачимо місцевої влади та Офісу президента. Це наостанок, тому що прем'єр-міністр, екс-прем'єр-міністр Шмигаль вийшов публічно, зараз віце-прем'єр, та сказав, що єдине місто, от якщо порівняти з Харковом, Харків був підготовлений до енергетичного цього колапсу, а от Київ не був підготовлений. Ну, далі конфлікт Офісу президента з Кличком. Я б хотіла, щоб ви це прокоментували, тому що це вже офіційні заяви нашої влади.
Ну, на жаль, і Харків після цього як отак наврочили, да, що і той Харків був <laughs> обезструмлений, да, після чергових нальотів. Але ж головна помилка в тому, що ми, ну, як це може навіть називати це не помилкою, а злочином, те, що ми так і не отримали цих три тисячі обіцяних ракет. Тобто от я в себе на телеграм-каналі знову ж таки виклав статистику. Якщо б ми дійсно не зупинили нашу ракетну програму в дев'ятнадцятому році, то тих ракет «Сапсан» і «Грім», які за своїми тактико-технічними характеристиками, вони кращі, ніж ті самі «Атакамси», ну і практично на одному рівні з «Ескандерами», тому що вони летять на п'ятсот кілометрів, п'ятсот кілограмів вибухівку.
Угу.
Тобто з урахуванням навіть від великого відсотку тих ракет, які б могли перехоплювати російські засоби П П О, ми все рівно при тій кількості, які б ми мали згідно плану, ми б могли сьогодні всіх п'ятнадцять теплостанцій, які живлять Москву, знешкодити. Але ж з цих трьох тисяч ракет обіцяних нічого ж немає. Це ж тільки фуфламіндічі, вони ж лишилися в уяві у Зеленського. Ну, взагалі, відповідні органи мали б зацікавитись, як так сталося, що всі практично кошти, які виділялися на ракетні програми, пішли компанії, яка не мала взагалі ні жодного досвіду ракетобудівництва. У нас десятиліттями, якщо не століттями, да, українські виробники ракет, той самий «Південмаш» чи «Луч», сьогоднішній «Промінь», вони були передовими виробниками в усьому світі. Я сам мав честь супроводжувати перших осіб в Ізраїлі ще тридцять років тому якраз на міжнародних конференціях, де там стоячи оваціями зустрічали їхні доповіді. А нам віддали, знову ж таки, колишньому там російському бізнесмену, який відшуковував для Зеленського локації для зйомок. І він став головним оператором з мільярдним бюджетом. Ну, якщо це, ну, недбалість службова в кращому випадку, або відверта диверсія, то що це? Тому що вони кажуть, що вони таку піар-активність розвели, запрошували кореспондентів вітчизняних, закордонних, і після цього були прильоти на їхні підприємства. Ну так якщо ви самі розкриваєте місця, де ви збираєте ці ракети, тепер легко виправдовуватись тим, що, бачите, все, все, все знищено. Вони там одягали якісь там пов'язки на очі журналістам, ну, начебто в них немає джі пі С-навігації, яка може з'ясувати, в якому саме місці перебувають ці підприємства. Ну, тобто, для, як для мене, це найтакий, ну, жахливіший факт наших прорахунків, які не дають нам сьогодні можливість гідно відповісти, тому що я повторюю весь час, що головним нашим дипломатом на всіх перемовинах є Збройні Сили України і наші ракетні війська, які мали в щодня сьогодні в знищувати російські, в тому числі не тільки військові, а й енергетичні об'єкти. Тим більше Зеленський рік тому сказав, що ми погодили з росіянами, що ми не будемо бити по стратегічних енергетичних об'єктах, ми їм передали самі список. Найгол... Ну, якщо це не безглуздість, то що це таке? Ну, до речі ж, так і не зрозуміло, яка кількість з тих трьох тисяч ракет, які були обіцяні Зеленським в...
Друже, їх немає. Ну, їх, ну, дивися, знаєш, Петро Олексійович, коли каже, що вони є, просто летять і не попадають, ну, він теж ввічлива людина, яка не хоче підривати просто повністю віру в те, що в нас щось є. Їх немає насправді. Те, що є, це не ракета. Це ми з тобою там могли би там в якомусь кружку, знаєш, там ракетобудування, щось зібрати, зліпити, там, взяти якийсь старий двигун, там, прикрутити, там, щось засипати, залити, і кудись, типу, там воно полетить десь напрямку.
Ну, так.
Ну, це нема про що говорити. І я вважаю, що найбільша проблема – це навіть не те, що це президентський проект, на якому вкрали купу грошей і став черговий, черговий мільярд заробив Зеленський, вірніше, вкрав Зеленський. Проблема в тому, що вони знищили цілий сектор, мега важливий для України.
Абсолютно.
Вони усунули всіх конкурентів, які могли розробити краще, дешевше.
Позбавили, позбавили фінансування найвідоміших в світі взагалі виробників ракетної техніки, які «Південмаш» та «Луч».
Абсолютно вірно. Дивися, ну, ми маємо, ми маємо по дронах там сто, двісті, триста, п'ятсот, вісімсот виробників різних. Нехай з них дев'яносто відсотків не дуже. Є там ключові десять відсотків, які виробляють дійсно якісну продукцію, яка супер дає результат. Але те саме мало бути в ракетобудуванні. Це не якесь унікальне ноу-хау. Немає жодної компанії, крім Firepoint. А коли ти хочеш вийти на ринок, ти маєш Firepoint віддати тридцять відсотків. Це що таке? Бо так Зеленський сказав. Хлопці, ви взагалі в своєму розумі. І, на жаль, ну, це, це серйозна історія теж.
Один.
Я, маючи більше восьми місяців досвіду служби в П П О, в мене, от коли я був в війську, то якраз вісім місяців провів на білоруському кордоні і був безпосередньо причетний до планування протиповітряної оборони і роботи по шахедам, і по ракетам. Відверто кажучи, якби в нас в Києві була адекватна військово-цивільна адміністрація, а не оцей шнир Ткаченко, який бігає по переходах і там записує ролики про Кличка, то робота могла б бути побудована абсолютно іншим чином. При всьому тому, що е, особового складу для Збройних сил не вистачає, але є Д Ф Т Г, яке підпорядковується територіальній обороні. В рамках цього Д Ф Т Г, в рамках Київської тероборони Можна було сформувати кільце навколо Києва. І, слава Богу, зараз же сучасні засоби перехоплювачі дозволяють не стояти з кулеметом і шукати просто спонсорів нічника, прожектора, всього іншого, а мати дрони-перехоплювачі, купити радари, включити це все в загальну військову систему. Бо в цих людей, які будуть виходити на бойові чергування, в них має бути особиста зброя. Особисту зброю не Кличко може видати. А це має бути, значить, в них мають бути в штаті Збройних сил. Вакансій достатньо. Сказати, що ми набираємо нових людей, тільки ви їх не забираєте з-під Києва, вони чергують постійно навколо Києва. Можна. І так само треба було давно на висотних е, будинках Києва поставити оці е, групи з е, дронами-перехоплювачами. Бо те, що ми боїмося, що по Києву впаде збитий, так він прицільно впаде, ввалить. І це буде набагато гірша ситуація. Безпере-, безперечно, це мобільні групи, навіть дронові, зараз не можуть бути е, оснащені засобами, які будуть збивати крилаті чи балістичні ракети. І це точно виходить за межі міського самоврядування, як би собі там Зеленський не розповідав. Але по шахедах можна працювати. Тільки це не мер може вирішувати. Це якраз безпосередня функція військово-цивільної адміністрації.
Абсолютно.
Зайти до свого президента, який його призначав. Сказати: дорогий Володимир Олександрович, у нас тут проблема, проблема серйозна. Давайте будемо щось робити. Запросіть мене на ставку, доповісти по моєму питанню. Отримайте підтримку Сирського, Плахути. Зробимо робочу групу, цю їхню улюблену, по двісті п'ятдесят штабів відкривають з будь-якого питання. І з ними, з ними рішення. І цим Ткаченко мав займатися ще позаминулого року. Коли він обіцяв минулого року двісті шістдесят мільйонів на дрони-перехоплювачі, ми отак все зараз, що до шахед не пройде. Ні грошей, ні результату. От тому мене ця ситуація людини, яка трохи розуміє це все зсередини, дуже зачіпає. Бо це можна зробити. Бо це треба зробити. Тільки нікому це зробити. Але є величезне бажання перекинути відповідальність на когось іншого. Бо в цей момент раптом Верховний Головнокомандувач розуміє, що не Верховний Головнокомандувач, є вся Україна, а десь Київ окремо. І там має це хтось окремо організовувати. Перед тим забравши в нього купу мільярдів, начебто на дрони, які дрони теж в військах не побачать.
Ну, от, дивіться,
Я зовсім не обстоюю Кличка, та, в мене там теж є маса, скажімо, зауважень до його роботи, м'яко кажучи. Але в цій конкретній ситуації, коли знищена енергетика Києва, питання, а чому вона не була захищена? Що сталося з підстанціями на сімсот п'ятдесят на триста тридцять? Чому вони не були захищені? Відповіді немає. Ми чули купу проєктів, купа обіцянок, витрачених, невитрачених грошей, вкрадених грошей. Ну, знаєш, коли я читаю останнє інтерв'ю цього віце-прем'єр-міністра з відновлення, я собі завжди давав слово, що не буду критикувати своїх наступників, ну, але це просто жах. Це от все інтерв'ю, питання не про цвинтар, який винесли в заголовок, але все інтерв'ю кричить дикою некомпетентністю.
абсолютно.
Людина за стільки часу досі не зрозуміла, чим вона має займатися на своїй посаді.
Якісь розповіді про якісь штаби, в яких він сам плутається. Та, чоловіче, твоя робота як міністра – це не штаб. На штаб може піти твій заступник, озвучити позицію, якщо ти в нормальному спілкуванні з, з президентом чи з прем'єр-міністром, і взяти до виконання рішення штабу. Все. Ти маєш сидіти, працювати, формувати політики, знаходити вирішення ситуації. А в нього робота ж на що йде? На бек-офіси, по морю, по повітрю, по залізниці. Те, що ми побачили Міндіча, повір мені, це один з п'ятдесяти бек-офісів Зеленського по всій країні.
Абсолютно.
Точно те саме працює Міністерство інфраструктури. Ну я ж це знаю, я ж це бачу. Чому не бачить це НАБУ? Це інше питання. Хоча, як мені кажуть, багато інфраструктурних голосів на плівках Міндіча так само є. Просто підозри теж немає.
Ну, от уяви собі.
Тому, знаєш, поки, поки от тут така от ситуація, яка у нас є. І я вважаю, що ця ситуація – це кричуща некомпетентність. Це от черговий результат, коли люди не на своїх посадах, коли вони займаються роботою, якою взагалі немає зеленого поняття, як нею займатися. А потім ми кажемо: ой, у нас світла немає, у нас тепла немає. Так в нас скоро Україна не буде з таким підходом. От ще раз так голоснем по приколу. І все. Будемо в Карпатах.